Чорний вівторок – так називають у Львові день прийняття мовного закону. У місті довго не думали, біля ратуші виросли намети, у самій мерії влаштували позачергове засідання колеги Львівської міськради. Обурений і депутат-регіонал.
Я більше як впевнений, що президент цього не підпише, бо тоді це є розвал держави, просто розвал держави. І ми не повинні цього допустити. Ми є діти цієї землі, ми маємо свою віру, ми маємо свою землю, ми маємо своїх батьків. І відмовитись від цього – це є злочин.
А вхід до обласної адміністрації взагалі заблокували наметами. Пропускають лише рядових працівників, а керівництву зась.
Начальники управління мають можливість через вікна зайти на роботу першого поверху. Ми так бачили, що вони так робили.
Пані Люба збиралась на город та не могла пройти повз, бо обурена діями депутатів.
Дуже. Я надіялася, що в другому читанні не приймуть. То я так на город зібралася, а попала сюди.
Ну, повірте, що душа розривається. Я як дивлюся, як та дівчинка роздає, та дама, оті ленточки, може, грубо буде сказано, мені часом здається, що, можливо, автомати вже пора роздавати, розумієте, де ми крок за кроком маємо йти до Європи, де ми, ну слухайте, як же тоді молодь нашу формувати, коли ми, дивіться, до чого котимось.
Незадоволені законом і російськомовні львів'яни. Пан Альберт живе у місті вже майже 70 років. Каже, українську вчив в звичайній школі, вільно володіє і рідною, і солов'їною. А закон називає черговою політичною маріонеткою.
Я бы вообще не принимал бы никаких законов. Есть Конституция, есть 10-я статья Конституции, где в третьей части четко, конкретно говорится: Украина гарантирует. Україна гарантує вільний розвиток, вживання, використання російської і інших мов національних меншин. Закон Конституции, закон прямого действия. Он изменяться не может. Каждый чиновник должен, как отче, знать Конституцию.
Втім, поки обурливих листів до парламентарів писати у товаристві не будуть. Зате це вирішили зробити на позачерговій сесії обласної та міської ради депутати. Звернулись до президента не підписувати українофобського закону.
Це є злочин. Вони це робили на угоду тим, кому Україна стоїть як кістка в горлі. Ми не будемо сьогодні говорити про них. Ми будемо говорити про нас, наші дії. Цей ганебний закон не має бути підписаним. Цей парламент, який прийняв цей закон, має бути розпущеним.
Опозиція вже збирає охочих їхати протестувати до Києва, та акції мають бути виваженими та мудрими, аби не нашкодити і не спровокувати владу на силовий варіант розвитку подій, переконує Ярослав Маринович.
Ми повинні Усвідомити свою тимчасову поразку, але надолужити там, де ми втратили. А саме, я маю великі претензії, я думаю, все суспільство має великі претензії до нинішньої опозиції. Скільки можна вже так безглуздо програвати усю політичну партію, як програють вони? Це просто немислимо.
До мирного протесту закликає і церква, але водночас і наполягає таки відстояти рідну мову.
З одного боку, це є абсолютна зневага до української мови як державної мови, а з іншого боку, це є зневага теж і до російської мови як такої. Тому кожна чесна людина не може змиритися з таким мовним законопроектом.
Тим часом обласні депутати вирішили розірвати угоду оренди з облдержадміністрацією і виселити її з будинку на Винниченка.